Вішаю білизну, ніяк було знять. По парканчику. Топ-топ-топ-топ. Прийшов красавчик. 7 годин ранку. Ти вже прийшов їсти? Зараз піду нагрію й винесу. Холодно. Так, плюс 10. Думаю, та це нічого, це хороша погода. А вітер і холодно. Не знаю, що я буду робити. Сьогодні привезуть малюка. Я буду нянечка. Так уже порижіли мої півонії. Можна і зрізати, можна, ну я залишу. Я вже як морозець їх трішки придаве. І що ти хочеш? Дивися. Зараз я винесу, да. Твої хазяїва, чую, поїхали на працю, а ти їсточки хочеш. Та, мабуть, тебе погодували. Я не думаю, що ти... О, бачиш, яка грязна мисочка. Я вчора налила водичку ось у цю миску. І потім відкисне, помию. Так, іду, іду, іду. Ой, я хочу сьогодні взяти кущик один гвоздички. Я ось тут пересаджувала навесні, взяла і розділила кущ. Це Наташа з лівого берега у садку у Наталі зо мною поділилася. Я один кущик поділила там, те, що взяла, розділила на два, ось вони такі виросли, і ти за мною пішов. От, і я хочу там же взяти і ой, поділитися сюди. Я там кое-що вже потихеньку, ну мені ж треба небагато піднімати, то я так щось роблю. Що я тут роблю? Так, не вздумай мені рвати. От. Я пересадила ж, говорила вже сюди ялівець, оцей повзучий, горизонтальний. Посадила я і берійки, 4 кущики сюди перенесла. Ну, треба ж заповнювати якось чимсь. Ось так. Трішки поклала камінців, ну мені дуже важко. По периметру так, якби придавила тими великими. Ну, сама собі дизайнер, я такий собі дизайнер, ну, оце так. От, значить, я сюди іще вчора посадила, відділила Кизильник. Оце кущик цілий. І там такі добрі, ну, хороші корінці. Я посадила і полила. Отут тоненькі корінці, маленькі, а це просто тикнула, це без корінця. Ну, прийметься, прийметься, це з корінцем живий. Ну, можна було надрізати, отой теж. Але я вирішила, хай приживуться, навесні тоді побачу. Ну і що я тут? Ой, трояндочка заквітне, якщо встигне. Ось така гарна буде. От. Що я ще зробила? Я посадила пана генерала з ножницями. Ну, тут. От. Ну, він посиде десь в листопаді, я його відсіль приберу. Може, деякі декорації ще перенесу від тиля. От, не знаю. От. Ну, жабка там релаксує, хай собі релаксує. Може, зайчика або білочку кудись іще посажу. Але ж, ну, не знаю. І може сьогодні ще отак оці камінці з того боку так ще добавлю. От. Ну, так, ага. А зараз я так подумаю, де мені два кущики висадити гвоздички. Ну, десь придумаю там поруч з трояндами, щоб трішки закрити. І мабуть, ото буде і все сюди. Більше такого нічого не треба. Я хотіла ще магонію. Ось вона в мене тут, я її пересадила, то я хотіла іще один кущик, ну, нема поки що. І це ж осінь. Отут у мене три півонії, і я за третьою там хотіла ще посадити. Ну, щоб воно так було якби в гармонії. От. А так він тут один поки що росте. Ну, хай росте. Може, там живці є за парканом, там у мене. І дивіться ж, у мене квітує іще гібіскус. Не весь. Оце ж я, ну там пишуть, що там аж взимку його обрізати. Ну, я так не дотримуюсь. Оце як він уже все, відквіт, я бачу, що вже все. От, і я його обрізаю так, як мені подобається. Ну, це ще квітує. Виходжу, думаю, помию ж, взяла губку, помию Його тарілочку. А він сидить під дверима. Пішли. Пішли, зараз дам їсти. Пішли, пішли. Ой, та тут є іще судочок, він теж грязний вже. Давай, іди сюди. Трішки помила, ти ж не давав. Няв і няв. Давай, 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 давай. Ой, аж потекло. Давай, їж. Ага. Нема ніде нікого, їж. Отам легше там їсти. А що, ну давай я туди висиплю, я так. Дивися, колбаска є. Давай, давай, давай. Іди сюди. Ага. Що це за... Давай. Ось, ось, ось. Давай. Їж. Шукай, шукай. Не зрозумів, де? Ось, о, дивися. Ось. О. На. На, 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 на. На. Ага, все, <laughs> зрозумів. Ой, давай, давай, їж, не бійся. Господі. Ну, оце гвоздичка, я від неї відкопувала. Зараз беру лопату і ще вона так наростила за літо. Та й ті там гарно наростили. Можна з ними там поділитися. Так там незручно дуже з камінців витягувати. Ну, а цю прийдеться нарушить трішки. А я потім полью. О, дивіться, який клубочок. Ай, клубочок. Так, як же тебе тут витягти? Витягла. О, дивіться, оце я так тоді брала. І вона всю зиму зелена така стоїть. Так, один. І ще раз. Тут є здоровий ось. І ось ще пустять. Зараз розділю. Отак. Я оце заберу посадить, а це сюди. Дякувати Наташі з лівого берега, я вже говорила, вона зі мною поділилася. І я думала, що це тільки І влітку зелена стоїть. Дивлюся, вона і взимку. Отак. Ну, тепер водичкою з відерця залью. А ти? Так, лопата мені вже не потрібна, я там такою маленькою лопаткою працюю. Так, що тут у мене? Прибрати бур'янець. Так. Ну, потім залью. Та, ну, тут треба трішки обстригти. Ух. Так, лопату прибираю. Так. Ну, це два кущика <clears throat> такі невеличкі, я й посаджу. Дивіться. Так. Тут здоровий корінь. Можна його трішки підрівняти, підрізати. Ну і все. Я взяла миску, а вона мені, а ну да, треба ж там землю. Ну і я пішла. Таки я трішки змерзла. Пішла, наколотила собі каву. І в нас є такі кружки. Ой, це, ну, в цій кружечці довго держить тепло. І я оце поки, ну що я тут зробила? І вже замерзла. Я посадила гвоздичку і так ось зробила такий прямокутничок і сюди посадила. Мені ще треба ось троянди, не обриваються, позрізати. Та роботи вистачає. І трішки насипала отут камінців. Ну, і оце ж у мене відро, я ж його не половину, а отак набираю. А це ж і потихеньку оце працюю. Далі щось придумаю ще тут. Сам собі дизайнер, <laughs> як я говорю. І думала так, мабуть, оце закінчу, якщо встигну, поки мої приїдуть, бо там ще треба великими камінцями докласти. От. Думаю, піду, мабуть, за забор, ну, за паркан. Мені більш подобається забор. От, посапаю. А потім думаю, а може трішки буде морозець, та й бур'ян <laughs> той знищить. Мабуть, я отут почну. Пару рядочків прокопаю, підготую до посіву трави. От.
Дивіться, Віка сказала, що в п'ятницю вони тільки відправлять. Поки воно дійде, то я, мабуть, і зроблю там все і тут, може, закінчу. А може, тут ще й не закінчу, але там треба. Так, машини їдуть. От. Я там такий бордюрчик зробила з кусочків тротуарки старої. Тут ще не закінчила під трояндою. Та є що робити. Може, потепліє. Таке, знаєте, і вітру вроді нема. Ну, холодно. Тут в мене ж, оце ж пуховичок. Ну, правда, тут пух уже злежався, <laughs> якийсь виліз. Ну, я колись і взимку не замерзала в ньому. Ну, це такою роботою. Не знаю, тут нічого вже додавати не буду, тому що розкинуться півонії, вони закриють тут все. А оце, що тут, троянди, це древовидний півон, оце росте. І ось. То вони ж ну, я буду їх трішки стригти, звичайно. Можна тут іще посадити, або іберійку, або, знаєте, санталіну. Отут іде ще ну і все, тут якось і не зрозуміло. Ну, воно якось не гармонірує. Не знаю. Може, її отут посадить, тут троянда. І отут. Ну, може, отак. І там іще можна, ось тут. Так, три. Отут нічого поки що не буду. Тут троянда і плетиста, вона хай собі росте. Ну, і я буду пити каву далі і швиденько продовжувати працювати. От. Там уже сонечко показалось, то, мабуть, буде тепло. А, про траву. Ну, мені говорять, мої тут. Буде черешня осипатись, листя і вишні, ну, сама черешня, в траву. Ну і що? Згребу грабельками, покосила, та й все добре.
Ну, звичайно, тут, де оце кущики і де в мене самшит росте, то прийдеться ножницями зрізати. Я колись бачила, ми в Залізному порту відпочивали багато разів. І там прямо біля моря готель, ми там жили. І оце ж виходимо гарно в дворі, і дівчатка ножницями стрижуть травичку. Ну, ось так, на сьогодні все. Фендюша, ти сюди не бігай. О, бо приїхали мої малюки, то тепер декілька днів перерва. Ну, може, буде часто, що зроблю. Оце хвильки оці запозичила в чат GPT. Оце єдине, що він мені там показав, що отак можна. Ну, камінці ще не помиті, там ось помиті трішки вони яскравіші. Ну, а тут іще в пиляці. Ну, помию потім, воно в землю там піде. Ой, роботи ще багато, але ось так є.